Укажіть корінь рівняння тангенс х на три дорівнює нулю. Розв'яжемо це рівняння. Тангенс х на три дорівнює нулю. Х на три дорівнює арктангенс нуля плюс πn, n належить z. У вас є довідкові матеріали. Арктангенс нуля – це нуль. Отже, х на три дорівнює нуль плюс πn. нуль плюс πn – це буде просто πn. N належить z. Помножимо ліву і праву частину на три. Х на три помножити на три – це буде просто х. Праву частинку теж не забуваємо помножити на три. три πn отримаємо, n належить z. Це загальний розв'язок. Далі нам потрібно знайти частинні розв'язки. Замість n ми підставляємо, наприклад, одиницю. Тоді в нас буде три пі помножити на один і буде три пі. І одразу бачимо відповідь А три пі. Підставляємо далі два. Якщо б такого, такої відповіді не було, підставляємо два замість n. три пі множимо на два буде шість пі і так далі. Інколи розв'язувати не дуже люблять, ну і формул, ось цієї формули немає в довідкових матеріалах, тому можна просто підставити. Розв'язок. Да, це наші ікси вказані у відповідях. Отже, замість ікса підставимо, ну, наприклад, три пі. Тангенс три пі, що ділиться на три, дорівнює. На три скоротили, і це буде тангенс пі. Ну, а тангенс пі, подивились в довідкових матеріалах, це дорівнює нулю. Отже, ми отримали правильну числову рівність, у нас так і сказано, що в нас тангенс х на три дорівнює нулю. Ми отримали нуль при обчисленні. Правильна числова рівність, отже, три пі є розв'язком даного рівняння. Метод підстановки в такому рівнянні – це просто. Але, наприклад, якщо правильний варіант був в кінці, на варіанті от D, то довелось б довго підставляти, поки не знайшли правильну відповідь. Тому найкращий спосіб – це все ж таки розв'язувати всі завдання, вміти їх розв'язувати.